Батарейки «Дюрасел» підсіли, бачимо в росіян, завод «Енергія» атаковано, Липецька область. Це ж уже не вперше за останні буквально два місяці, наскільки я не помиляюся. А чому цю ціль в нашому ер ен бе о називають критичною для росіян? Чим важливий цей об'єкт? Нагадайте, будь ласка.
Фактично тому, що елементи, які вони виробляють, окремі, не виробляються на інших підприємствах, і якщо зупиняють діяльність, чи зовсім, чи частково, це буде впливати, в тому числі на такі для нас важливі елементи озброєння складного російського, як ракети «Іскандер». Тобто можна боротися в даному случаї, в випадку це мобільний, тобто балістичний «Іскандер-М». А, а сам комплекс з одною пусковою можна ще застосовувати крилату ракету «Іскандер-К». Ну так чи інакше, елементи до цих ракет, якщо не будуть поставлятися своєчасно, значить і кількість цих ракет буде зменшуватися. Тобто можна з ними боротися в повітрі, коли вони вже провели пуски, і це як повітряні цілі збивати їх зенітно-ракетними комплексами «Петріот», ракетами, протиракетами, які американці зменшили чи зупиняють взагалі, а можна працювати на упередження, тобто бити по підприємствам, де це виробляється, місцям зберігання і пусковим майданчикам відтіля запускається. Це буде з упередженням, це буде більш ефективно, і це відповідь, в тому числі там зрада, все пропало, там, там Берлінська, Київ вже знищила, ще значить, десь там Безугла підключається, все таке інше. А можна вивчати, яким чином боротися інструментарієм, який є, поширювати, поглиблювати цей інструментарій. І це стосується як боротьби з балістичними ракетами, ракетами взагалі, так і е, дронами. Тобто теж треба є заходи і технічні різного роду і порядку, і організаційними. Ну, це окрема тема, можна зупинятися, але на мій погляд, треба займатися в першу чергу саме цим, а не, значить, в інформаційній сфері загострювати ситуацію і впливати негативно на наших громадян.
Ну так, тут в нас вистачає загроз, ризиків і безпосередніх атак зі сторони зовнішнього ворога. Якось ще всередині розпалювати сенсу в цьому мало, незрозуміло, чому немає ніякої відповідальності для тих, хто цим займається досі. Це питання, очевидно, для, до спецслужб, зокрема і підігрівання незрозуміло яких зрад в лапках всередині суспільства.
Саме так. Я підтримую це, і треба займатися більш активно. А для того, щоб це відбувалося, законодавство, яке діє у нас, піднімати е, до рівня війна, стану війна. Це означає не вводити цей стан, але законодавство відносно відповідальності всіх громадян, військових, цивільних, будь-яких, значить, вводити, причому не відкладаючи, до рівня війна з усіма наслідками. І це повинно діяти як на фронтах, так і в тилу.
Пане Ігоре, далі про тил ворога поговоримо, будь ласка. Супутникові знімки підтверджують ураження Іжевського заводу «Купол». Знесли дах росіянам, так би мовити, в прямому і переносному сенсі. Там шахеди, так, тисячами.
Так.
Наскільки...
Значить, тут треба звернути увагу, що удар був нанесений з боку Сил оборони України дальніми ударними безпілотними апаратами. Причому дальність, ви ж подивіться, на тисячу триста кілометрів. Тобто вони пройшли десь райони, і там працювала протиповітряна оборона ворожа Татарстана, де виробляється відповідно шахеди, їх комплектуючі, вони розширюються, підприємство будівництва там продовжується, але вони пішли далі і достали до цього купола. Образне висловлення ваше, його збили чи пробили, ну це інше питання, бо треба оцінювати наслідки всього цього, але ми бачимо, що досягають навіть той інструментарій обмежений, який у нас є, цілі, які е, потреби. Безумовно, нам хотілося б, щоб було більше, е, спроможності були потужніші, для цього треба нам ракетний комплекс, і удосконалення, і далекобійного Нептуна, і балістичного Сапсана, і таке інше. І питання щодо масштабування, причому не, не тільки ракетного, це різне напрацювання технічне, яке відбувається з а, а, антидроновими засобами, такі як дрони-перехоплювачі, дрони, які, причому різні використовують можливості, ну, наприклад, легкомоторні літаки, які піднімаються над дронами, а дрони вже ворожі півтора до п'яти кілометрів піднімаються, а наші винищувачі дрони побили рекорди, піднімаються до п'ятнадцяти кілометрів. Тобто спроможності є, але питання в масштабуванні, налагодження процесу, це дуже важко робити, зрозуміло, тому що там, ну, безпосередньо по производству, як це. А ще ми ж бачимо, що вони полюють, розвідку постійно проводять за тим, що де у нас є не тільки воєнні об'єкти, де наші воєнні штаби, там і вся система управління, логістики, а в тому числі в глибині території України, де що-небудь працює, особливо працює на нашу оборонку, і тому наносять удари. Так от технічні засоби – це і літаки, які засоби РЕБ з собою несуть, і ефективно, значить, впливають, тому що це на малої відстані від цих дронів, тобто вони летять над маршрутами цих дронів, літаки наші подавляють, наприклад, чи над роями ці, а вони вже застосовують рої. Тобто росіяни розробили так званий білий дрон Шахед сто тридцять шість М С два нуль один, і там концентруються всі досягнення, які вони там самі розробили, вкрали по світу і реалізовують, які союзники допомогли, ті ж іранці, іранці зараз з, з допомогою дронами чи комплектуючі Ірана, зрозуміло, є проблеми відносно Росії, тому що і Росія не дуже там допомогла, скажімо, Ірану захисту там своєї держави. І тому ці процеси, це по технічним напрямам є цікаві, причому як у нас підприємства, причому десь чотири-п'ять вже потужне. Дані всі документи потрібно ще на, допомагати коштами цим підприємствам і розповсюджувати. Крім того, є напрацювання саме в цьому боротьбі за кордоном. Причому за кордоном ті, три підприємства з нашими і працюють не просто антишахедні засоби з нашого боку, а, а, а засоби, тобто дрони-винищувачі, які будуть працювати по керованим авіаційним бомбам. Це дуже важливо, як і самі ворожі шахеди, так ми знаємо, останні два роки це серйозна проблема. Так от, є відповідне напрацювання саме там і планується до кінця цього року по-бойовому вже проводити іспити. Це буде з реактивним двигуном, з головкою самонаведення, багато з чим ще. Я все не можу якби доводити, але такий напрям є. Тобто питання в часі, а нам потрібно ще зараз, чи було вчора, всі ці. І тут треба зосереджуватися на тому, що, на мій погляд, треба економіку проводити на воєнні рейки, як це робили в свій час. Не тільки Радянський Союз на нього посилається по-різному. Все для фронту, все для перемоги. А робили американці, британці, багато що. Це виклик суспільству, обмеження відповідне. Це трудова армія, яка, значить, набирається примусово, наприклад. Ну, багато інших. Це такі досить непопулярне, можливе рішення, але рішення, яке б забезпечували принципову зміни. Тобто три питання: повна мобілізація, воєнна економіка і законодавство на рівні війни повинне потужно змінити ситуацію внутрі нашої країни. Це треба робити, а не чекати, поки там Америка себе так поводить, поки набере оберти, скажімо, союзники наші в Європі і інші справжні, які ще залишились. В першу чергу треба розраховувати на себе і рішуче проводити реформацію внутрі нашої держави.
Ну та, пане Ігоре, тому що дійсно росіяни взагалі все перевели на військові рейки, все, що тільки могли. В них і на хлібзаводах виготовляють дрони, і дітей вчать з трьох років в житті дрони робити, і повністю всі видатки в них витрачаються на військово-промисловий комплекс. Путін не зупиняється в цьому, та?
От ви перерахували деякі е, пункти щодо системи е, заходів, яка проводить переведення на е, воєнну економіку, на воєнні рейки. А, ну, це піднімалось питання ще з двадцять третього року, і ця мобілізація, е, як питання військове піднімали на, значить, півмільйона ще тоді не зроблено, почекаємо, розбереться, то бо бізнесом буде заважати. От ми до сих пор із-за неприйняття відповідних рішень з двадцять третього року і по поточний час, на жаль, е, значить, відступаємо. Тобто територію вони проводять свою стратегічну наступальну операцію і по своєму потенціалу Сили оборони України поки не спроможні зупинити це просування. А ми пам'ятаємо часи досить непрості двадцять другого року, коли ми і проводили контрнаступальні дії, звільняли території і так далі. Тобто це говорить про те, що треба приймати суттєве стратегічного рівня рішення, в першу чергу, у себе внутрі країни.
Пане Ігоре, влучання в Полтаві, пожежа будівлі Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П. Про це повідомляють сухопутні наші війська. Ну, я так розумію, це працюють наводчики? І от ціль удару, як ми можемо її оцінити?
Слухайте, ну, розміщена Т Ц К, безумовно, там міняють, але ж самі військкомати, всі ці точки їм відомі. Але вони перепровіряють, наскільки робочі, наскільки там і працює їх агентура в тому числі. І якщо б е, значить, перейшли до законодавства на рівні війни, то будь-які наводчики, які виявляються, треба вводити польові суди чи трибунали, які досить швидко розглядали питання цієї військової безпеки і до цих громадян, не, не громадян, будь-кого приймались відповідні рішучі е, заходи на рівні їх життя. Тому що законодавство в стані війни, вони підняті до такого рівня. А у нас все там доводиться, потім все це забувається, і кожен день народжуються різні, то там дуже молоді, то там пристаркувати, то колишні працівники ка де бе в Львові працювали, значить, координати, ну, різні, якби, слава Богу, наші спеціальні органи ес бе у там працюють з цього приводу, але ж все рівно вони не вирішують. Це битіє по хвостам. Немає такого упередження, щоб людина тричі подумала, чи вона буде цим займатися, чи вона буде, скажімо, ну, дуже понесе сувору відповідальність, причому дуже швидко, і там окремий сайт, де що завгодно, який цілодобово показує, що з цими людьми відбувається. Це є у нас? Немає.
Нема.
А це невірно, тому що все повинно бути для фронту і все повинно бути для перемоги.
Ну так, бо от у Львівській області військова контррозвідка Ес Бе У, яке працює, як ви влучно зауважили, так, але затримали а, взаємодії з головнокомандувачем Збройних сил майора повітряних сил, який зливав дані російському Еф Ес Бе про військові аеродроми і центри техобслуговування літаків. І такі випадки, на жаль, не поодинокі.
Ну і потім, значить, довго суд буде, потім об'явять, що якісь адвокати спрацюють, і там все це буде потоплено і десь так.
Да, да, роками.
А в, в час справжньої війни, де таких людей, чи ті, які видали координати, нанесли і загибли десятками, якщо не сотнями людей. Я знаю і такі випадки, сотнями людей. І там їм, ну, там десь пожизненно і так далі. На стан війни подивитися, що роблять росіяни. Якась тут, там рішення приймається безпосередньо на лінії зіткнення і відхилення. І чому світовими експертами признана пригожинська піхота як найбільш ефективна? Тому що він набрав цих зеків всіх і ввів суворі порядки, і вони дуже ефективно діяли. На жаль, у нас і все таке інше. Тепер я хочу сказати, цей досвід, ну не такого порядку антилюдський, як у Пригожина, але там наші, якби ті, хто був за ґратами задіяні були, сформували полки, і ці полки діють досить ефективно. Це, про це треба теж сказати, тому що там більш жорстке питання дисципліни, ну і підходи всі. Бачите, який є досвід. І, ну, можна там багато що з цього приводу говорити далі, але принципово треба міняти ситуацію, очікувати, що там Путін прокинеться. Путін буде воювати по мінімуму до, президент сам про це говорив, до липня наступного року. Є забезпечення у них економічне, фінансово-економічне. Набіуліна там, бо все кожен раз хоче якби спригнути все, а Путін їй не дає. Вона досить професійно в цих умовах витаскує їх економіку. Ну, не тільки ще, плюс там їх економісти з цього приводу. І, ну, по прогнозам і аналітиці економістів світових до середини наступного року вони можуть продовжити всі, далі так воювати. І в всіх умовах, що Путін погодився на те, що Трамп там почекає, поки він тут розбереться, ну тоді і наслідки будуть в першу чергу для України дуже важкі.
Пане Ігоре, у нас дві хвилини про наслідки, важкі чи не важкі, того озброєння, яке затримали в Польщі, Сполучені Штати не дають йому просуватися. Пентагон і Держдеп дуже цікаво, але нічого не зрозуміло, буде допомога чи ні. Що ви бачите за цією ситуацією, наскільки складно вона може бути?
Ну, це елементи, на жаль, незважаючи на зміну адміністрації, ми пам'ятаємо, як під час Байдена на півроку були зупинки. Причому зупинки формально Ізраїлю продовжували допомагати і багатовартісними літаками Еф тридцять п'ять, бомбами і всім іншим. Це України вони зупиняли на півроку тоді, і Трамп уже робив зараз, ми знаємо зупинки, це, це тиск безпосередньо на Україну, їх союзників з приводу того, щоб е, були більш податливі, як кажуть, і погоджувались на вимоги Путіна. Недалекоглядна політика, вона погано обернеться і до самих Сполучених Штатів, але це буде десь колись якось. А зараз Трамп, ну, хоче от таким чином добиватися виконання вже не за день, не за сто днів, не там скільки чергове, чотири тижні, по-моєму, вони давали, було два, ну, він перебирає в датах, дедлайни, да, сутність не міняється, міняється там, якби пояснюю тому, що є бездіяльність чи діяльність в бік погіршення ситуації в боротьбі самої України і силам оборони України.
Угу. Два, да, ще два. Так. Да, і бачимо, що в Путіна сутність не міняється, його терористичних геноцидних атак і бажання і намірів продовжувати цю війну. Пане Ігоре, ми будемо давати відсіч. І дякую за е, слушні поради. Дійсно, пора вже і нам теж прокидатися, бо, як бачимо, розраховувати на тих, хто за прекрасним океаном, не дуже надійно. Я вам дуже дякую за вашу надійність, принциповість і позицію, за ваш час, звісно, і всю вашу роботу. Ми завжди вам раді. До наступних зустрічей.
Дякую вам і нашим глядачам. До побачення.
Дякую, дякую, пане Ігоре. На все добре. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник фонду «Закриємо небо України», був разом із нами. Говорили ми і про прильоти по тилу ворога по законних військових об'єктах, і про те, що нам потрібно переводити і економіку, і законодавство на військові рейки. Це влучно, так робили потужні держави впродовж історичних воєн, так робить країна-агресор сусідушки. Тож і нам треба активізовуватися. Нісан Навара для сорок другої ем бе ер. Треба зараз і час активізуватися нам. Будь ласка, ку ар-код на наших з вами, з вами екранах. Ми завжди долучаємося, ви завжди долучаєтеся, за що вам безмежно дякую. Тож, друзі, нагадаю, п'ятсот дванадцять тисяч гривень нам потрібно.